Вітаємо вас! Сьогодні ми розповімо про так звані нульові рахунки. Зазвичай комунальні та інші рахунки містять суму до оплати, яка була виставлена постачальником за використані послуги. Однак інколи в полі до оплати може стояти цифра 0. Це так званий нульовий рахунок, який можна отримати, якщо у вас наявна переплата або ви взагалі не користувались послугами постачальника, або компанія-постачальник послуги не виставляє рахунки чи не передає інформацію щодо суми до сплати, або через відсутність передачі показників лічильника, оскільки у постачальника відсутні дані для формування суми оплати. У разі отримання нульового рахунку рекомендуємо перевірити, чи не було нарахувань за послугу. Цю інформацію можна знайти у паперовому рахунку чи уточнити у службі підтримки постачальника. Якщо нарахування були, необхідно самостійно вказати суму оплати згідно паперового рахунку або умов тарифу, що надається постачальником. Для оплати такого рахунку увійдіть до особистого кабінету, знайдіть рахунок у розділі «Інші рахунки» або «Мої адреси» та відкрийте його, після чого вкажіть актуальну чи будь-яку іншу суму до сплати та завершіть оплату, вказавши реквізити платіжної картки або обравши раніше збережену картку.
Portmone. Комфортні оплати у два кліки.